Чомусь після перемоги Дональда Трампа в США у Шевченка і у купи його колег почалась нова хвиля загострення, і він тут побачив якесь, я не знаю, там православне осяяння чи що, і видав отакий пост. Нужно заканчивать с политическими преследованиями народных депутатов Украины. Скоро вынесу соответствующий законопроект. Александр Дубинский, Артем Дмитрук, Нестор Шуфрич – все должны вернуться в зал парламента. Как и должны быть прекращены преследования в отношении общественных деятелей. Геннадия Балашова, <laughs> Дениса Елисеевича, Руслана Коцабы и даже Алексея Арестовича и других. Все они и многие другие должны вернуться в Украину, имея возможность свободно и спокойно продолжать вести свою просветительскую работу и оставить в покое всех простых граждан Украины, которых преследовали только за их убеждения. <laughs> Тут насправді прекрасне все, кожне речення тут прекрасне. Коротше, державних зрадників треба повернути в парламент, російських пропагандистів треба повернути в Україну, бо вони тут ведуть таку просвітительську роботу, вони тут ведуть. Блядь, навіть Балашова згадав. Ну просто уявіть рівень дурки. <laughs> Балашова. І мені ще цікаво, от, що це за соответствующий законопроект, як він буде називатись? Типа, закон України про недопущення переслідування зрадників. Да? Що там має бути написано? Що має передбачати цей закон? В Україні забороняється карати колаборантів, а можна тільки тиснути на волонтерів і громадських активістів. Та? Ну, мені чесно здається інколи, що цей закон у нас давно вже діє. І, мабуть, один з небагатьох, які діють. Але далі цей русак випив хороброї води, і він вирішив ще попогрожувати президенту. От дивіться. Давай, Вова, давай, пора, товарищ президент, начинать диалог. Я понимаю, что после этого тебе придется уйти, но страна важнее личных амбиций. Я помогу, если что. Снова съезжу в Минск, все решим. Ты только начни. А не хочешь, тебя заставят уйти. И заставят тебя те, кто вчера тебе аплодировал в странах западного мира. Ну і отут уже Шевченко, який до того роками погрожував купі громадян, активістів, лідерів думок, він перейшов червону лінію, бо одна справа, власне, погрожувати <laughs> звичайним громадянам, а інша справа наїхати на президента. І тут спецназ працює жорстко, тому включилась одразу важка артилерія. Включився особисто Андрій Борисович Єрмак. І Єрмак потужно вступив з ним у ввічливу цивілізовану дискусію. Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах РФ. План перемоги України, формула миру – це шлях до справедливості, написав в своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента. Я, чесно кажучи, захоплююсь просто, яка у нас в країні, навіть в умовах війни, от така зразкова ліберальна демократія, та який у нас плюралізм думок і, ну, неперевершена свобода слова, та яка повага до опонентів. Андрію Борисовичу, а давайте ви його ще запросите на дебати, Розкажете йому, чому в Україні насправді немає нацизму, чому російська церква — це, значить, ФСБшні терористи. Розкажете йому, чому українська культура — це насправді добре, чому треба карати зрадників і колаборантів, чому не бажано капітулювати перед Росією, чому, значить, зрадників не треба повертати в парламент, наведете свої аргументи, от спробуйте переконати, ви йому свої, він вам свої, і так ми дійдемо до якоїсь істини. Це так має виглядати?